Це Бравл Старс. А як буде виглядати гра, якщо її взяти і перенести в Roblox? І так, ми в Роблоксі. Зараз будемо в Бравл Старсі. Пишемо Бравл Старс. І в цілому тут досить мало. Ні, ну дійсно якось мало плейсів по БС. Окей, зазвичай на початку найкращі ігри, саме тому ми почнемо з кінця. І так, тут сходу 217 дізлайків. Можливо, це погана ідея сюди заходити. Але ми зайдемо. Так, ми в Бравл Старсі, до нас іде якийсь зомбі. Що? Що? Що це таке? Мене убив зомбі? І я убив зомбі у відповідь. Боже мій, що це? Окей, в цілому моя задача — це просто вбити усіх зомбі. Ну, я так думаю. Тут є живі люди? Так, ну а поки зомбі мене не бачать, я напишу: "Тут є живі люди". Чи я один? Я один. Ну і в цілому тепер я розумію, чому тут так мало вподобайок. Еники, беники їли вареники, еники, беники. Пішли сюди. Боже мій, слава Богу, тут лайків більше, ніж дізлайків. А це точно ліпше, ніж минуле? Так, що це? Ра-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Стоп, що? Тут є донат на 4,5 тисячі роблоксів. Не забагато, як для такого плейса. Все, виходимо відси. Так, куди би мені піти? Стоп, так тут Бравл Stars Roblox. Заходимо. Це буквально моє відео. Секунду назад було набагато ліпше. Що це таке? Боже мій, що? Ель Примо, що з тобою сталося? Чому ти став кубічним? О боже мій, чувак. І так, зазвичай сама перша гра, ось ця, вона повинна бути найкращою. Давайте глянемо. І так, ми в БС, в Роблоксі, в моєму відео. Першим ділом потрібно взяти бравлера. І ще я колись грав цю гру. Тільки коли? Це було дуже давно. Я не пам'ятаю, коли це було. Так, play, поїхали. Першим ділом ми спавнимося і... Чому я тільки що заспавнився і уже загинув? Окей, respawn. Заспавнився я в дуже хорошому місці. Боже мій, що це таке? Я що, на Донбасі? Так, все, йдемо в битву. Убити, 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 убити і тебе убити. Мене убили. Так, заново. Так, я якось погано граю. В цілому так же, як і в БС. Но мені треба якось когось убивати. Пустимо її убити. Не уб'ю, не уб'ю, не уб'ю. Що це за підстава, чому бот тут заспавнився? Це Леон? Мене хоче убити Леон? Все, я відходжу звідси. Я тут граю так же, як і в БС. Так, далі ми будемо грати в Brawl Pet Simulator X. Що це таке? Ну, вподобайок тут достатньо. Куда я попав?
Якого бійця ми спочатку возьмемо? Ну давайте Ель Примо. Звісно, що Ель Примо. Мої бійці. Equip, надягаємо його. Все, маленький Ель Примо ходить за мною. Щоб мені відкрити якийсь із цих боксів, мені треба купу золота, якого у мене немає. Як добувати золото? Стоп, я повинен ходити по монетки? Боже мій, хто создавав цю гру? Це дуже погано. Я не хочу ходити. Ну, в цілому накопити на мега ящик, думаю, буде нескладно. Так, а ще тут є Сенді. Сенді, come on. Це ж губка Боб. Що тут робить Сенді? У мене є 450 монет. Що я можу купити за це? Давайте ось один відкриємо. Кольт! Кольт! Вау, мені випав Кольт. Ого. Дальше Кольт знову. Кольт! Вау! Життя білі. Боже мій, ви подивіться на Кольта. Слава Богу, я взяв Ель Примо, а не Кольта. Хоча чому я взагалі в це граю? Так, тут є ще один Бравл Stars Pets. Але я вже грав це. В цілому давайте ми підемо ще нижче. Ось він Бравл Stars. Можливо, ще нижче є якийсь БС. Ось. Окей, далі тут уже взагалі немає. Тоді ми підемо в ось це. Це погана ідея. Чому я все суджу по вподобайкам? Можливо, із-за цього. Що за темна людина до мене підійшла? І вона мене вбила. Так, тут є персонажі з Brawl Stars. Шеллі, Ворон, Спайк, мене убили. Ну окей. В цілому, думаю, можна ливати. Так, в цілому я грав багато що, але в Brawl Stars, в Майнкрафті, в Роблоксі, в моєму відео я ще не грав. Ну по цьому, я думаю, це дійсно Brawl Stars. Так, стоп. Взагалі-то я заходив в Brawl Stars, а не в Майнкрафт. А, так, у мене тут щось є? Боже мій, що було в моєму житті? Я не пам'ятаю цього. Це Brawl Stars блок, я його можу добути. Ну, я в цілому дуже активний гравець. Сало. Ми отримали сало. Сало. Так, ми отримали сало. І єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.